Друзі, вітання з Вашингтона, де триває 75-й саміт НАТО. На ньому лідери держав-членів Альянсу вже погодили фінальну декларацію, яка містить багато важливих для України моментів. І, на мою думку, прийнятий документ є набагато більш сильним у своїх формулюваннях, ніж, наприклад, декларація за підсумками саміту у Вільнюсі 2023 року. А найголовніше, що шлях України до НАТО було визнано незворотнім, як на тому і наполягав Київ, і країни-члени Альянсу погодилися, зобов'язалися і надалі підтримувати нас на шляху до повноцінного членства в НАТО. Було погоджено 5 основних складових того самого мосту до членства в НАТО для України, які дозволять нам стати частиною Альянсу, як тільки дозволять умови. І умов тут насправді дві. По-перше, це завершення бойових дій, завершення війни. По-друге, це консенсус, згода якої мають дійти всі держави-члени НАТО, аби нас прийняли до Альянсу. Перша складова – це заснування в НАТО нової структури щодо питань безпекової допомоги та навчання для підтримки України. І тут фактично НАТО замість США переймає на себе координацію надання озброєння і підготовки українського війська. А ця нова структура базуватиметься в Вісбадені в Німеччині, нараховуватиме 700 працівників, а її керівником виступатиме головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі. Насправді до розгортання структури вже все готове, пообіцяв генсек Столтенберг, адже у Вісбадені вже є необхідні об'єкти Альянсу. Друге, погоджене фінансування в розмірі 40 мільярдів євро. Ці кошти підуть саме на закриття військових потреб України, що має покращити для нас ситуацію на фронті. Третє – це створення спільного центру аналізу, підготовки та навчання НАТО Україна в польському Бидгощі. Цей центр має допомогти Україні втілити у життя необхідні реформи у війську, і це допоможе Збройним силам України максимально наблизитися до стандартів НАТО. Четверте – це призначення і направлення до України спецпредставника НАТО для поглиблення двосторонніх відносин між Києвом та Альянсом. І врешті п'яте – це конкретні зобов'язання щодо надання озброєння, протиповітряної оборони, авіації та інших видів обладнання.
한국과 일본 주요국은 경제협력 법과 IPEF, 유럽연합 등의
І поки я записую це відео, наприклад, до України вже мають прямувати винищувачі F-16 з Данії та Нідерландів.
유럽연합 등의 정상들은 함께 정상회의를 또 우크라이나와 나토 정상들이 모여 회의 회의를 예정됐습니다.
Принаймні так обіцяли держсекретар США Блінкен та міністр оборони штатів Остін.
나토 파트너자들도 이번 회의에 출석해 에 대해 독일의
І будемо сподіватися, що це дійсно так. Таке загальне відчуття, що цей саміт надсилає багато сигналів не лише Росії, так, що підтримка України продовжиться, що Україна врешті стане членом НАТО, але є багато чітких меседжів для Китаю.
Адже запчастини, механізми, компоненти, які Китай передає Росії, Москва використовує для виробництва ракет, бомб та іншої зброї, якою вона вбиває українців. І НАТО відкрито закликало Пекін припинити будь-які зусилля з підтримки Росії. Утім, про загальне значення того, що було прийнято і оголошено в Вашингтоні, у наступних матеріалах Телеграфу. Не пропустіть.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.